Так, усім добрий день. Сьогодні я випробую ось оту грибачку. Або як ще називають її гребінкою. Або комбайном. Вона нова, дві тисячі двадцятий рік. Так, ідемо випробовувати. Ну, однією рукою буду знімати правою, а лівою буду брати. Побачимо, що з того вийде. Ну, є ще й зелені ягоди, червоні, білі. Ягоди цього року не дуже вродили, в Карпатах вимерзли, але моя грибачка бере дуже добре, легка, міцна і удобна в руках. Приємно її тримати. Ягоди дуже чисті, листки майже не бере. Дроти з нержавіючої сталі, з нержавійки. Дуже добре беруть, не тяжкі. Трохи трудно знімати. Так, ягоди непогані. В кінці відеоролика я зазніму, скільки я за день. Це розробка дві тисячі дев'ятнадцятого року на дві тисячі двадцятий рік. Це дуже удачна, досконалена ця грибачка, комбайн-гребінка, по-різному називають. Нею дуже зручно брати. Комфорт вона має дуже великий. Так. Дуже добре бере. Листки не хоче брати, хіба ті, що слабо тримаються. Проміжки чотири з половиною міліметра.
Хто купить її, не пожаліє, хто купив, заробить. Бачите, листки практично не бере. Ліпшого інструмента поки що немає. Так що варто її купити, хто хоче заробити гроші. Я беру не дуже скоро, тому що однією рукою треба пригортати, а я тримаю фотоапарат правою рукою. І не дуже зручно. От якщо би пригортав однією рукою, тоді можна скоріше брати. Бачите? Дуже добре бере, дуже добре. Прекрасно. Дуже добре бере. Ну, поки все. Буду зараз брати швидким таким скорим темпом, бо фотоапарат тримаю в руці і не дуже зручно чесати ці ягоди зараз однією рукою. Може, зніму відеоролик, що хтось буде знімати, або я когось, тоді швидкість збільшиться збирання ягід. Дуже добра річ. Не пожаліє ніхто, хто купив. Гарантія якості сто процентів. Гарантія якості. Є. Німецька якість, німецька точність. Так що я не жалію, що я сьогодні поїхав збирати ці ягоди. Ну що, я закінчую знімання відео. Вон там далі на зрубах, напевно, кращі ягоди.